Vidiscope.
Ще раз доброго дня. Vidiscope продовжує онлайн-мовлення і на черзі розмова про Бундеслігу. У гостях у нас Олександр Панчук, оглядач MatchDay UA. Вітаю тебе.
Добрий день.
Ну, давай одразу із місця в кар'єр розкажемо нам про найцікавіше цього тижня. Це матч топовий Дортмунд проти Мюнхена. Хто кого, чого, за що?
Багато хто вірив і сподівався перед цією грою в те, що Борусія зможе щось протиставити Баварії, тому що, в принципі, були матчі у нас Вольфсбург-Баварія і Гладбах-Баварія, але все ж очікували, що Дортмунд-Баварія буде матчем центральним другого кола, але так, на жаль, не сталося через те, що Борусія не змогла виграти.
Ну, а по суті, за якістю гри. Це був центральний матч туру?
Це був, туру так, однозначно, але не кола, якби в цьому контексті. Баварія приїхала в якості фаворита, хоча б не очевидно, але букмекери все-таки вірили в Мюнхен і приїхала з величезними втратами кадровими. Особливо серйозною втратою я би назвав Давіда Алабу, тому що це такий фундаментальний гравець центра поля, з яким Пеп Гвардіола може якось варіювати свій склад. Його не було, і Пеп зробив три опорних півзахисники. Швайнштайгер, Лам і Алонсо. Алонсо грав глибше, і Швайн і Лам розміщувались над ним. Ну, це щось нове у виконанні Гвардіоли, і це говорить, перш за все, про тренерську гнучкість і про те, що він досі знаходиться в пошуку різних варіантів, різних схем і підлаштовується під конкретного суперника, відштовхуючись від того, що має на сьогоднішній день. Він залишив Маріо Гьоце, мало хто очікував на це поза основним складом. Але його команда, вся, яка вийшла проти Борусії, вона здивувала насамперед побудовою гри, тому що ми не бачили Баварію, яка контролює м'яч. У підсумку, здається, 57 чи 56% Дортмунд володів м'ячем під час цього матчу. І це говорить про те, що Баварія може, перш за все, класно грати на контратаках. Ми не побачили багато гострих контратак, але кілька моментів у Томаса Мюллера і Роберта Левандовські точно було. Ну, один реалізували, цього виявилось достатньо, тому що Борусія, володіючи м'ячем, погано з ним грає. Тобто Дортмунд сам звик грати на контратаках проти таких серйозних команд. І коли вони отримали м'яч, вияснилося, що вони не знають банально, що з ним робити. І навіть коли моменти були, Обамеянг чи там Кевін Кампель, який грав, вони банально набагато слабші, ніж їхні суперники в обличчі Боатенга, Данте. Ну, там Данте, Гвардіола казав, найкращий матч, мабуть, у кар'єрі свій провів.
Дуже нахвалював бразильського захисника. І, власне, проблема Борусії була в цьому матчі в класі футболістів атаки, тому що, окрім Марко Ройса, по суті, ну, ніхто не може обіграти в 1-1 там Боатенга чи Бенатію.
Ну, а є два моменти в цьому матчі, які, мабуть, стали дуже спірними.
Так.
Тут вони могли змінити перебіг подій на полі.
Так, два пенальті міг ставити арбітр, Кнут Кірхер обслуговував цей матч. Ну, в першому епізоді Марко Ройс, здається, завалився на газон після дотику від Боатенга, і там все було так на тоненького. Тобто, наскільки сильний був цей дотик, і арбітр міг розцінити як симуляцію.
Ну, в динаміці виглядало неоднозначно так. А в другому епізоді,
В другому епізоді за 100% пенальті. Звісно, Хабі Алонсо наступив на ногу Абамеянгу, і арбітр зобов'язаний був призначати пенальті. Але, ну, це футбол, як кажуть, треба грати і скаржитись на арбітра на такому рівні, ну, це просто, мабуть, було б непристойно зі сторони Клопа. Недостатню кількість моментів створила Борусія для того, щоб могти на когось скаржитись. Момент Ройса зі штрафного показав усе. Типу, ви можете нам вдарити точно в нижній кут, але в нас є Мануель Нойер. Тому
який не тільки вміє вибігати за межі майданчика карного.
як класно він зафіксував м'яч, насправді, там на лінії, він прямо притиснув його до газону і, ну, неймовірно спокійно зіграв в епізоді.
Що далі з Дортмундом взагалі? Бо є думки, що команду треба реорганізувати, можливо, навіть змінити тренера, який для вболівальників став людиною легендарною вже.
Ну, взимку, коли в Дортмунда були серйозні проблеми, особисто я вважав, що однозначно потрібно, ну, просити Клопа, дякувати йому за те, що за ті два чемпіонства, за команду, яку він збудував. Але все ж таки було видно, що команді потрібен свіжий погляд, і що Клоп десь просто, можливо, навіть не знає, що робити далі. Тому що, ну, там кілька поразок просто поспіль було, і команда нічого не змінювала, і всі кричали на головного тренера. Літом, ну, навряд чи попросять Юргена Клопа, якщо в нього не буде якихось суперпропозицій з Англії, там, наприклад. Можливо, він вирішить змінити обстановку, в якій працює. Але, в принципі, Клоп залишиться, швидше за все. Ну, це говорить про підписання Ройса. Да? Ройс би не продовжував контракт, якби знав, що Клоп піде, наприклад, влітку.
Цілком можливо.
І тому, ну, потрібні великі гроші. Потрібно, щоб Вацке дав пачку грошей і купили не Адріана Рамоса з Герти, який, як ми бачимо, залишився гравцем Герти, просто одягнувши форму Борусії, чи Чіро Іммобіле, який таки залишився гравцем Торіно.
А потрібно купляти дійсно якісних виконавців і не шкодувати грошей, там, хоча б по 25, по 30 мільйонів викидати на футболіста. Ну, не таких, як Генріх Мхітарян, а ті, які вже на європейському рівні себе проявили досить класно.
Як гадаєш, чому Гвардіола залишився незадоволеним грою Баварії в матчі з Борусією? Тут ти все ж сказав, що команда підлаштувалася під суперника і зіграла на результат, але тренер залишився незадоволеним, так?
Пеп обожнює володіти м'ячем. Він завжди каже, якщо поки ми володіємо, ми не пропустимо. Я хочу довести цей показник до 100%. Це буде бездоганний матч у моєму такому...
На такий матч ніхто не прийде. Ну, на перший прийдуть, на другий вже не прийдуть.
Ой. <laughs> Це неможливо, тому що в другому таймі повинна розводити наша команда, як мінімум якихось 5-6 секунд буде володіти суперник. Ну, йому дійсно не сподобалось те, що Баварія вперше за сезон, мабуть, я не можу говорити статистику, але, здається, вперше володіла менше, ніж суперник м'ячем. І Борусія, да, при якійсь там долі удачі могла зрівняти рахунок, і це його насторожило. Тобто так на тоненького. Дуже схожа гра була на матч Баварії у Манчестері під час групового етапу Ліги чемпіонів, коли Мюнхен теж змушений був захищатися від Ман-Сіті через те, що в меншості грала команда, там Хабі Алонсо отримав раннє вилучення.
Тут дилема постає, тому що з одного боку нібито йде розмова про те, що команда розуміла, що вона віддає м'яч заради того, щоб зіграти у свій футбол при відсутності флангових гравців сильних. З іншого боку, ти говориш, що тренер незадоволений і він хотів, щоб команда контролювала м'яч. То все ж таки, в чому правда? Який був план на цю гру?
Ну, важко залізти в голову до Гвардіоли і точно сказати, що він чекав від футболістів, але ми побачили маленьке володіння м'ячем і побачили недовольство головного тренера.
Можливо, це просто гра на публіку, його незадоволення.
Але це принесло в той же час результат. Не знаю, наскільки все йшло по його плану, але врешті-решт футболісти досягли результату, виграли матч.
Окей, давай перейдемо трішки далі. Є ще одна команда, яка цікавить нас, мабуть, більше, багатьох більше, ніж Баварія або Борусія. Давай про неї. <laughs>
Дуже цікава команда, наш улюблений Вердер бременський зіграв у нічю з Майнцем. Ну, завжди у Скрипника запитують перед кожним туром: попадемо в Лігу Європи, попадемо в Лігу Європи. Він каже: хлопці, ну яка Ліга Європи? Ми боролись за виживання в жовтні місяці, ви хочете Лігу Європи. Віктор Скрипник планує просто дограти сезон, працювати над налаштуванням гри, над якимись побудовами своїми тактичними. Він точно не женеться сьогодні за шостою позицією в Бундеслізі. Ну і далековато трошки, насправді, Вердеру вже через ці втрати балів є невеличка різниця в очках. І, власне, ця нічия з Майнцем тільки підтверджує його слова, що команда, ну, спокійно абсолютно провела матч, мала трішки більше володіння м'ячем, контролювала гру, мала трішки більше моментів, але врешті-решт Майнц класно захищався. І ці 0-0 – це, мабуть, найбільш справедливий результат цієї гри. Наприкінці матчу Фін Бартельс мав, ну, 100% момент для того, щоб забити гол і вивести Вердер вперед, не потрапив по воротам.
На даний момент 4 очки різниця між Аугсбургом і Вердером у таблиці, це боротьба за шосте місце, якщо вже про неї говорити. Є, мабуть, загальна спільна риса у німецьких команд, вона часто виявляється, крім Баварії, вона якось поза межами реальності. Це подвійна боротьба на два фронти, вона часто призводить до катастрофічних результатів на особистій арені в чемпіонаті. Якщо ти в Лігу Європи потрапляєш, в Лігу чемпіонів особливо, так було з Байером, було з Дортмундом неодноразово. Можливо, саме тому Скрипник і правий, що йому не варто гнатися. І чи не буде Вердер заради цього пригальмовувати? Тільки щоб не потрапити в Лігу Європи. Чи все ж можна буде спробувати подивитися, як воно там, зрештою, є призові?
Так, гроші. Ось це важливий нюанс Єврокубків.
Що взагалі з фінансами у Вердера? Які плани на літо і чи збирається команда посилюватися?
Ну, якщо 8 мільйонів ось ці їм дадуть витратити на трансфери, які вони отримали від продажу Деві Зельке, то буде дуже добре. Насправді в команди дуже обмежений бюджет. Вони минулого літа, здається, лише спробували заробити на трансферах, там мільйон, здається, євро вони виручили, тобто продали більше, ніж купили. І так намагаються трошки в плюс вийти в свій бюджет. Тому, ну, навряд чи треба очікувати якихось покупок, по мінімуму підсилити склад. Мабуть, так, Ліга Європи буде дуже доречна Вердеру, але через рік, для того, щоб дійсно заробити грошей і трошки починати розвивати команду, вже тягнути її наверх. Якщо, звісно, все буде складатися гаразд. Якщо вони знову провалять старт, ніхто не знає, що буде в такому випадку. Ну, старт наступного чемпіонату.
Є дві команди, які переживають, м'яко кажучи, не найкращі часи. Вони підтвердили це дуже яскраво в цьому турі. Ти розумієш, так, про кого це?
В Бундеслізі таких...
Гамбург і Штутгарт. Це дві команди, які колись вважалися топами. Тепер ведуть боротьбу за виживання, і хтось із них точно не виживе.
Ну, ці команди поєднує одна людина – Армін Фе. Насправді, він тренував обох за останні 7 років, і там, і там попрацював, і я не можу, звісно, звинувачувати в бідах одного його, але така паралель проскакує. Ну, Штутгарт не витрачає гроші абсолютно на трансфери. Беруть в оренду гравців третього складу Челсі чи Барселони, на кшталт Ромео. І тому вони, в принципі, не можуть претендувати з тим складом, з яким вони мають, на щось серйозне. Армін Фе прийшов минулого травня, сказав, що все, тепер знову будемо рухатись вперед, а зрештою сам втік з команди в листопаді місяці. Ну,
По Гамбургу ще можеш сказати.
по Гамбургу дуже негарно вчинили по відношенню до свого колишнього тренера Йозефа Цинбауера, якого звільнили. Він прийшов і трошки намагався навести лад. Команда його не полюбила через його вимоги, через те, що він просив грати жорстко, через те, що він намагався зробити з них бійців справжніх. Ну, його просто колектив, мабуть, не сприйняв. Кнебель, новий наставник, ну, мало від нього чого очікують, просто допрацюють цей сезон, а далі спробують знайти якогось спеціаліста. І вже будуть відштовхуватися від того, в якій лізі будуть стартувати в наступному сезоні. Гамбург.
Тому вже буде від цього залежати, хто буде їх очолювати. Можливо, Кнебель навіть залишиться, якщо вони вилетять у другу Бундеслігу. Ну, насправді, в Бундеслізі не лише в цих двох команд проблеми. Є ще Падерборн, є ще, ну, це, мабуть, як всі пишуть,
Ця команда і з туру в тур вона залишається головним фаворитом на те, щоб вилетіти.
7 поразок в 10 матчах і останніх, і, як кажуть, багато хто 99,9%, що це друга Бундесліга 100%. Ну і я думаю, що якщо навіть Гамбург знову буде грати плей-офф за збереження прописки, вони на цей раз вже не повинні так легко.
А хто там виходить на Гамбург, до речі? Хто фаворит у другій Бундеслізі?
Кайзерслаутерн, якщо я не помиляюсь.
Ну, команда з історії. І, в принципі, багато хто хотів би її бачити.
Так. Ну і Гамбург команда теж з історією, але тут навряд чи їм історія Гамбургу так допоможе.
Допоможе.
Ну, ще й Ганновер. Це команда, яка жодної перемоги не здобула у другому колі з нового року. Це єдина така команда. І, ну, всі просто в шоці, чому досі їх Тайфун Коркут на своєму місці, і там же ж Мартін Кінд, президент Ганновера, дуже серйозний такий чоловік, який недовго чекає, він не любить чекати результату, і дуже дивно, що він довіряє досі турецькому наставнику. Ну, якщо в найближчих турах Ганновер не виграє, то, мабуть, теж буде там з ними бовтатися внизу.
Який ще результат варто відзначити цього тижня?
Перемога Борусії, насправді 1-4 над Хофенхаймом. Справа в тім, що в останніх 8 матчах в Зінсхаймі Борусія не могла виграти. 6 перемог Хофенхайма і 2 нічиї. Це перша перемога Борусії за багато років. І така впевнена. 1-4, і там справа вирішилась ще в першому таймі, коли рахунок став 1-3. Ну, Люсьєна Фавра зараз не дарма називають найкращим тренером Бундесліги. Я думаю, якщо він не отримає це звання у цьому році, це буде трошки несправедливо, тому що прогрес, який показує команда з року в рік і при тих обмежених фінансах, бюджет на зарплати у них нижчий, ніж у Шальке, ніж у Вольфсбурга, ніж у тих, майже всіх команд, у Байера.
Ну, якщо Шальке ще можна зрозуміти, чому там є гроші, то...
У Байера теж більше зарплатна відомість, ніж у Борусії. Тому те, що вони показують сьогодні, це просто щось неймовірне, насправді. І Ліга чемпіонів, ну, це така достойна нагорода для них в наступному сезоні.
Ну, а хто твій фаворит у боротьбі за лігу? Тому що у нас тут є хороша боротьба за місце останнє в Лізі чемпіонів.
Я думаю, четвірка не зміниться, насправді, до кінця сезону, тому що гра Аугсбург-Шальке,
Ну, а напряму хто потрапить?
а напряму так само Вольфсбург-Борусія.
Тут без варіантів.
Мені здається, навряд чи зміняться позиції. Там, можливо, щось змінять матчі між собою.
які будуть ще грати. Але, здається, Байер ще з Борусією Гладбах повинен зіграти. Але навряд чи, навряд чи.
Ну, цілком можливо, це буде ключовий матч, між ними 2 бали на даний момент. Тому
Але Борусія виглядає сьогодні потужніше, тому буде фаворитом в очному протистоянні.
у нас є запитання на каналі Vidiscope Ютубі. В чаті запитують про Вердера. Прокоментуй, будь ласка, перехід Зельке у команду другої Бундесліги. Відомо, що дуже перспективний гравець, який вважається чи не одним із головних відкриттів німецького футболу останнього часу. І ось такий перехід в нижчу лігу.
В 17-му турі чемпіонату Німеччини цього сезону Вердер вдома приймав Дортмундську Борусію і обіграв її з рахунком 2-1. Щоб зрозуміти такий Деві Зельке, потрібно просто побачити цей матч. В одному з епізодів він обіграє в 1-1 Марселя Шмельцера і просто втікає, віддаючи гольову передачу, а в іншому епізоді він садить на п'яту точку Маца Хумельса, який кілька місяців
Якого Манчестер кличуть. <laughs>
тому став чемпіоном світу. І він чемпіон Європи молодіжний, який відбувався в Угорщині цього літа. Ну, це супер талановитий форвард, і це така головна надія збірної Німеччини у перспективі, тому що не вистачає зараз центральних форвардів, таких класичних, яким є Деві Зельке. Особисто я вважаю його перехід, мабуть, трішки неправильним через те, що це все ж таки друга Бундесліга, а Льов, ну, навряд чи запросить гравця з другої Бундесліги в національну збірну, через те, що він буде змагатися просто зі слабшими, і важко буде оцінити його рівень прогресу. Невідомо, через скільки часу РБ Лейпциг вийде до вищого дивізіону, до Бундесліги. Він пішов туди багато в чому через гроші, тому що 2,5 мільйони євро на рік до 2020 року йому в Вердері точно запропонувати не могли. А це для нього реально шалені гроші. І там ще є фігура Ральфа Рангніка. Справа в тому, що спортивний директор РБ Лейпциг Ральф, коли очолював Хофенхайм у 2010 році, здається, він тренував їх, Деві Зельке грав у молодіжних командах Хофенхайму і
Ну, традиційно зв'язки зіграли свою роль.
так, тут пов'язано із фігурою спортивного директора перехід. Ну, бажаю лише успіху, тому що цей гравець потрібен німцям в перспективі, це абсолютно точно.
Ну, він,
Але Вердер, притримавши його, міг би продати, ну, набагато дорожче за кілька років. Але сам Віктор Скрипник говорив, що ми просто стали заручниками ситуації, ми не можемо собі дозволити тримати гравця, коли нам пропонують 8 мільйонів. Для Вердера це вже гроші.
ну, зрозуміло, і плюс є ще перспектива із РБ Лейпциг на підвищення у класі, можливо, не наступного сезону, але через рік, і там фінансові вливання такі, що це може бути сильною командою.
Але навіть якщо уявити, що РБ Лейпциг попаде в Бундеслігу в найближчі 2 роки, ну, скільки років потрібно буде, щоб попасти в Єврокубки в Бундеслізі?
Ну, залежить від, знову ж таки, тренера і вливань, можливо, і за рік.
І від бажань Матєшца, звісно.
Ще варіант, що Матєш награється із формулою і кине зусилля на футбол. Там і про лід згадують, ну це вже інша історія. Дякую тобі за цю бесіду. Був у нас у гостях Олександр Панчук, оглядач на MatchDay UA Бундесліги. Спасибі за цю розмову. Ну і бажаю тобі цікавого наступного тижня, щоб було про що говорити вже наступний понеділок.
Дякую.
Дякую.
Vidiscope. Спортивне відео.